Ой, вот так вот. Всем привет. Всем привет. Всем привет. No. No. Всем привет. Я на цьому каналі був з самого народження. Мене тут всі знають. Мене тут всі люблять. Я тут появився. <laughs> Зараз я вже старий дідо.
Всім привіт, мене звуть Сергій Халус. Це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись в інфопросторі. Як я вам обіцяв в минулому випуску, я буду тут не сам, як мінімум з шерстю, а як максимум з Вестом, своєю собакою, тому що приїхав ненадовго додому, але навіть тут я працюю. Тут працювати дуже важко, тому що тут вайб канікул. Там хтось пиляти починає, Вест починає нити, тому що зустрічає папу. Мама щось варить на кухні. Відбувається якийсь повний дурдом завжди, коли я тут хочу працювати. Тут неможливо працювати, але кожен раз намагаюся це робити. Навіщо? Не знаю. Це вартує мені дуже великих нервів, тому я розраховую на вашу підтримку у вигляді лайку, підписки, так далі, тому подібне. А ви взагалі готові сьогодні починати? Я не розумію. Я скинув файли? Да, скинув файли. Слава Богу. Все, новини є. Ми починаємо з скандалу бути. Полетіли. Давайте почнемо з найцікавішого питання. Скільки заробляють наші хітмейкери? Скільки заробляють артисти, які записують справжні хіти? Forbes випустив дуже цікаве дослідження. Скільки заробляє суперхіт? Пісня «Врубай» зібрала 136 мільйонів прослуховувань менше ніж за рік. «Смарагдове небо» 66,5 мільйонів прослуховувань. І вирішили Forbes, як вони люблять, порахувати, скільки заробляють такі великі хіти. Трек «Смарагдове небо» виконавця Древо вийшов наприкінці травня 25-го року. З моменту релізу пісня очолює українські чарти. Ну, «Смарагдове небо» всюди, і зараз ніби в нього таке якесь друге дихання ще відбулося у цього треку «Смарагдове небо», тому що воно стало мемним, да, і деякі слухають «Смарагдове небо», тому що це мем, це смішно, це прикол. Отак от. І деякі реально слухають, тому що це мем. На кінець вересня «Смарагдове небо» зібрало 60 мільйонів стрімів на YouTube та YouTube Music. Ще 6,5 мільйонів прослуховувань згенерували користувачі Spotify. От бачите, як мало на Spotify слухають музики. Насправді слухають мало на Spotify, на Apple Music, тому що дуже часто в Україні, мені здається, більш популярним YouTube Music, бо в тебе там і YouTube Premium, і YouTube Music, і тобі не треба платити більше ні за що. Ти слухаєш і музику, і дивишся кліпи, і дивишся відео без реклами, і все супер. Тому, я думаю, тому саме YouTube Music попереду. І так, за підрахунком, «Смарагдове небо» могло заробити від 60 до 90 тисяч євро на YouTube та YouTube Music. І 3900, 5200 на Spotify. Джерело підрахунки Forbes Ukraine. Я не знаю, як вони рахують. Для мене завжди загадка, як рахуються ці прослуховування. Я знаю, що в Україні за прослуховування заробляють, ну, дуже мало. І така от цифра, як 60-90 мільйонів, 60-90 тисяч доларів мені видається якоюсь такою казковою. Тому що насправді в порівнянні з тим, як заробляють наші артисти на стримінгах і зарубіжні артисти на стримінгах, це величезна така прірва, тому що американці іноді навіть не їздять в тури, не їздять кудись виступати, їм це просто не треба, бо вони заробляють свої основні заробітки зі стрімінгу. Тобто вони просто викачують треки на платформи і заробляють з прослуховувань. Їм більше нічого не треба такого робити. Наші артисти якраз таки заробляють з корпоративів, з виступів, з турів, з концертів, всюди кудись, на якісь рекламні кампанії залізти, сомнітельні. От все це заробляють наші артисти. Стримінг займає десь, напевно, 20% заробітку нашого українського артиста. Бо ось подивіться, наприклад, «Смарагдове небо» – це суперхіт, да? Таких хітів у артиста може бути за всю кар'єру 2-3, ну максимум, да? Дуже рідко, коли стаються такі величезні прослуховування у артиста, отак от як на «Смарагдовому небі». Кліп хороший коштує, ну, десь 50 тисяч євро, да? Тобто ти почти всю суму віддаєш на кліп, на хороший кліп, на якісний кліп. Скільки коштує записати новий трек, скільки коштує дати зарплату всьому менеджменту, піарникам і так далі, і тому подібне. Скільки коштує одягнутися артисту, заплатити своєму балету і так далі, музикантам. Тобто це сума дуже смішна, на яку артист, великий артист, прожити в принципі не зможе. Ми так говоримо 60-90 тисяч євро. Вау, як багато. Але потім ми задумуємося, які прайси у режисерів, які прайси у піарників, які прайси у танцюристів хороших, да, топових, а хочеться ж найкращих. І тут ми маємо те, що команда у артиста настільки велика, що цих грошей навіть і не вистачить, щоб дати всім зарплати. Вот так от. На жаль, така от правда життя. І якщо вам навіть здається, що це величезні суми і артисти заробляють так багато грошей на стримінгах, то щоб ви розуміли, що окрім того, що вони це заробляють, вони ще й віддають дуже багато. Ми бажаємо нашим артистам ще більших прослуховувань. Слухайте наших артистів на офіційних майданчиках. Не слухайте їх десь там в телеграм-каналах, слухайте на офіційних платформах, нехай артисти заробляють, нехай стають кращими, нехай покращують нашу індустрію, і так буде нам всім веселіше і краще житися. До речі, про концерти артистів. Маша Кондратенко вдруге скасувала сольник у Києві, бо не продався. Юко оголосили другий реюніон-концерт, бо на перший квитки розкупили за тиждень. В одному з останніх інтерв'ю Вакарчук назвав головним критерієм успіху артиста саме кількість проданих квитків. Як бачимо, можна мати мільйони прослуховувань, але не зібрати майданчик на 1500 людей. І тут ми маємо такий унікальний кейс, як Маша Кондратенко, яка досить популярна в мережі, яка постійно тусується з популярними блогерами, яка має якісь певні хіти, яка має прикольні треки, яка постійно на слуху і яка, знаєте, ну не сама остання артистка в нашій країні, да? Скажімо так. У Маші Кондратенко є команда, у Маші Кондратенко є кошти, які вона витрачає, в свій бренд вкладає. Але тут стається те, що Маша Кондратенко забула найголовніше, за чим ідуть глядачі. Вона забула про наповнення артиста. Вона забула про те, що Ми йдемо не тільки за піснями, да? Ну, іноді йдемо за піснями. Наприклад, класний приклад — це Шугар, якого ми нахрен не знаємо, хто він такий, ми не знаємо, про що він, ми не знаємо, як він. Коротше, нам навіть не важливо. Ми хочемо «Тьотя хоче дядю», ми хочемо «Токсик маніпулятор», потанцювати, поскакати під два трека, все, нам більше нічого не треба. А коли в тебе немає таких суперхітів і ти не знаходишся в своєму праймі, а ти просто артистка, то треба думати про наповнення. Треба думати про наповнення, про те, моє улюблене слово і Нателли Кірс, сенси, які ти несеш. Треба, коротше, думати про те, про що ти, про що ця артистка, показувати якесь своє життя. Тобто артист — це в першу чергу особистість, це в першу чергу людина, яка має вас зацікавити, яка має бути вам близька і яка через свою творчість транслює себе. Да? А коли людина через свою творчість транслює, ну, просто веселу музику, і ти не знаєш, що за собою приховує ця людина, як вона живе, що вона переживає. Тобі ця людина не близька, і ти не хочеш з нею на концерт піти. Чому, наприклад, там Тіна Кароль дуже популярна? Тому що Тіна Кароль, ти знаєш всю драматику її життя, ти знаєш, про що вона співає, ти знаєш, де вона переживає який момент свого життя. Чому суперпопулярна Надя Дорофєєва? Тому що ти знаєш все про цю людину. Ну, тобі так здається, як мінімум, да, як глядачеві, ти знаєш про всі її етапи, ти знаєш там, чому вона співає цю пісню, ти знаєш, чому співає цю пісню, кому присвятила цю пісню. Ну, тобто, завжди якесь, знаєте, наповнення. У Маші Кондратенко є великий талант, є класна команда, але забули найголовніше – суть. Забули суть, і по суті невкусно. По вкусу вкусно, а по суті невкусно. Понимаєте, в чому прикол? Я дуже критично декілька разів висловлювався з приводу Маші Кондратенко, тому що мені здавалося, що вона така проходяща артистка, ні о чому. Але насправді вона дуже талановита дівчина, яка дуже сильно хоче прорватися, дуже хоче нести свою творчість в маси. І я їй цього і бажаю. Але поки що, ну дуже слабо. Олена Мандзюк розкритикувала блогерів за те, що вони зробили giveaway. Значить, блогери об'єдналися, там Буше, Трінчер, Машуковський. Коротше, вся оця от стара гвардія інстаграм-блогерів і артистів України. Вони об'єдналися, купили одні з перших, купили всі айфони, всіх видів і вирішили провести, як в старі добрі часи, giveaway. Да, я б теж здивувався. Я здивувався, що я чую це слово у 2025 році, що giveaway комусь ще потрібні, комусь ще вони актуальні. І що це взагалі таке? Я забув правила. <laughs> Вони вирішили подарувати підписникам айфони, зробити собі підписників, і тут, як завжди, залізла, значить, Олена Мандзюк. Ну, по-перше, заліз Тредс, почали в Тредсі їх там поливати брудом, казати, що ви взагалі робите, що це за ерунда, що це за giveaway у 2025 році і так далі. І Олена Мандзюк написала, значить, у себе в сторіс, що хочеться, щоб блогери не гівами страждали, а підтримкою військових. Олена Мандзюк висловилася за блогерів, які зараз розігрують новенькі айфони. Це, звісно, не контрабанді 17 айфони вам купила, але теж класний подарунок. До речі, як тільки 17 айфон з'явиться офіційно в Україні, я розіграю його також за донат для ЗСУ.
І тут вона упрікнула, і тут вона зробила, типа, а я все одно краще, а я от тільки для ЗСУ буду допомагати, а от гівевеї треба, не треба нам гівевеї. Я погоджуюся, що треба не забувати про донати. По-перше, вже блогерка Іра Симчич зробила конкурс на 17-й iPhone. Як тільки вони з'являться, вона його подарить, там може за донат його виграти. Я навіть підтримував цей збір, і це класний збір за такий подарунок. Це класна мотивація, я погоджуюся, але це вже не нове. Це вже зробили і зробила досить відома блогерка, не тільки Олена Мандзюк. Але вона постійно мене бісить от тим, от, що вона намагається через упрек себе виставити благороднішою. От у вас контрабандні айфони, а я така, понимаєте, правильна. А я на ЗСУ тільки айфон віддам. А я от така от, понимаєте? Я кожен раз думаю, боже, як тобі не вистачає похвали? Тебе, напевно, в дитинстві ніколи не хвалили і не казали, що ти хороша. Тому ти зараз всім намагаєшся це довести. Я читаю, мене прям тіпа, я не знаю, ви мені кажете, що в мене вже якесь відношення до неї, знаєте, таке предвзяте. Може бути, але правда, вона мене трошки оцим от дратує, що от, ой, ці от там айфони розігрують для гівевея, а я тільки для ЗСУ розіграю. Ну і що? Ну і розіграй для ЗСУ, ну ми приймемо участь, задонатимо навіть тобі. Ти ж казала, що вже не будеш робити збори, я вже не розумію її. Ой, все, все, не хочу більше це хейтити, не хочу про це говорити. Дивіться, гівевеї – це крінжово, це правда так собі, це не дуже хороша ідея. Але звинувачувати в цьому ще блогерів, що вони не зробили збір за гівевей чи за ці айфони, ну чого ж ти постійно лізеш? Що ж тобі постійно все не сидиться на місці? Відома українська порноакторка та ще й блогерка Джозефіна покинула Україну. Вона виїхала з України. За словами дівчини, таке рішення вона прийняла після інформації про обшуки в її колег. Як ви знаєте, ця індустрія не є до кінця легальною в Україні. І тобто, якщо ви ведете там OnlyFans, якщо ви там приймаєте участь в якихось там зйомках порнороликів і так далі і тому подібне, до вас можуть виникнути питання з точки зору закону, да, чи є це все законне, звідки у вас гроші і так далі і тому подібне. Тому ця професія небезпечною. До речі, я багато читав в тред, що навіть просять, щоб це легалізували, тому що це велика індустрія, яка приносить багато коштів, і можна це оподатковувати і заробляти країні на цьому величезні кошти. Інші люди схиляються до моралі і кажуть, що ні, в нашій країні таке треба заборонити. Ми православна країна, ми, знаєш, тут хрестили Русь, тут ніяких порноакторів, порноакторок не буде у нас, знаєте, от, типу, такого притримуються ще ракурсу уваги. Ну, коротше, якось так, я не знаю. Цікаво, яка ваша думка на цей рахунок, чи підтримуєте ви легалізацію порноіндустрії в Україні, чи ні, напишіть в коментарях. Не думав, що будемо такі теми сьогодні піднімати, але такі новини, такі новини, такі теми, вибачте мене, будь ласка.
Зараз буде божевільний перехід на пам'ятник Кузьми Скрябіну, щоб ви розуміли, да? Нагадує більше Медузу Горгону. У мережі обурені виглядом нового пам'ятнику Кузьмі Скрябіну. На Житомирщині відкрили пам'ятник Андрію Кузьмі. Як повідомляє Суспільне, висота скульптури понад 3 метри. Вона виготовлена із місцевого граніту. На п'єдесталі підпис «Не стидайся, то твоя земля». Автор ідеї та виконавець – місцевий художник і скульптор Олексій Марковський. У мережі почався скандал щодо пам'ятника. Деякі користувачі пишуть, що Кузьма не схожий на себе. Мені одній цей пам'ятник більше нагадує Медузу Горгону, ніж Кузьму. Щось невдало вийшло, пишуть де, пишуть, звісно ж, в Threads. Це ад, де обговорюють все. Ну, якщо подивитися на це, якщо подивитися на цей пам'ятник, то стає страшно, що колись ти помреш, тобі можуть зробити такий пам'ятник. Дуже стрьомний вийшов пам'ятник, правда, реально дуже якийсь стрьомний там Кузьма, в плані реально страшно стає від нього. Якийсь він такий мрачний, і я думаю, чому такий Кузьма? Кузьма взагалі не такий був, він така енергетика від Кузьми йшла, і навіщо робити такі пам'ятники? І чи узгоджуються взагалі якісь пам'ятники з родиною тих, хто помер? Тому що, ну, я би не хотів, щоб моєму родичу чи мені поставили такий пам'ятник. Я би не хотів, щоб так виглядав я після смерті. Знаєте, десь будуть йти малі діти і будуть думати, о, так виглядав Кузьма Скрябін. Як реально медуза Горгона якась. Ну ні, це вже перебор, ребят. Пам'ятники треба якось узгоджувати, треба якось розуміти. Я розумію, що це якийсь вислів художника, що художник так бачив, але, блін, ти робиш таку досить відому історичну постать в шоу-бізнесі України і в культурному житті України, то треба якось постаратись трошки, бо це щось виглядає, ну, дуже кріпово. Як вам пам'ятник Кузьми, чи схожий, напишіть в коментарях. Сьогодні можна втрапити в скандал, навіть якщо ти просто купиш собі квіти. Отак втрапила в скандал Анастасія Скальницька, яка має свій флористичний магазин, як правильно сказати, да? Ну, квітковий бізнес у неї свій, значить, вона відкрила, досить у неї там успішно йдеться вся історія, і вона зробила такого великого медведя, замовлення, ведмідь такий з троянд, коштує він 536 тисяч гривень. І почалися здогадки, хто у нас в Україні може собі дозволити такі квіти розкішні, да? Алхім же ж виїхала, кому ці квіти даряться? І тут вже посипалися здогадки, посипались імена, пішли, звісно ж, імена депутатів, імена популярних людей, кого тільки не лінь, кого тільки не називали. Значить, Анастасія Скальницька спростувала слова Фреймут. Хто це Фреймут? Оля Фреймут, що ли? Що замовником медведя був нардеп. За її словами, розкривати ім'я замовника вони не можуть, але це точно не Дубенко. Потім якось якимось чином через Інстаграм люди накопали, знайшли дівчину. Знайшли дівчину, якій цього медведя подарили взагалі, да?
Почали на цю дівчину ще копати. Дівчина, звісно, обурилася, сказала: "Заваліть своє жало і просто поставте лайк", каже власниця медмедя за 536 тисяч гривень. Звернулася до коментарів, які радили віддати ці кошти на ЗСУ. За її словами, подарунок вона зробила сама собі на день народження і до депутата відношення немає. Відстаньте від дівчинки, якщо їй подарили вже цей букет, то вона його заслужила. Хто подарив, як подарив, вона в цьому не винувата. Звідки, може, якийсь прихильник її анонімний подарив, може, вона й не знає, хто їй це подарив. Хоча вона каже, що вона подарила сама собі, я думаю, такі гарні жінки самі собі квіти не дарять. Тому я думаю, що там хтось їй подарив, але вже все, вже полізли, значить, розслідувати, хто ця дівчина. Полізли в її інстаграм, знайшли її годинники, скільки коштують її годинники, вже порахували, скільки в неї годинників. Там просто несеться якась така брудота, така якась розслідування, понімаєте, похуже, чим у Бігус.Інфо. Я навіть не розумію, що це відбувається. Думаю, боже, людині подарили букет. Да, розкішний, да, дуже дорогий, да, подарували. І що тепер? Треба її з'їсти? Треба просто виїсти її мозок за те, що хто це зробив, хто подарив, хто дав. Коротше, мені в цілому здалося це якоюсь дикістю, що ми тепер ще й розслідуємо і докапуємося, хто кому дарить які букети, від кого ці букети і так далі. Це наскільки треба скучно жити, не мати свого якогось життя, щоб з таким розбиратися. Я бажаю вам найкрасивіших букетів, найбільших букетів, нехай вам дарять ваші прихильники, нехай отакі огромні, огромні, огромні букети вам дарять. І нехай у вас буде багато кохання в житті, а ми йдемо в зарубіжний шоу-бізнес. Полетіли. А в зарубіжному шоу-бізнесі ще й цікавіше. Подейкують, що Ріана і Ейсап Рокі одружилися, таємниче одружилися, прикиньте. Значить, Ейсап Рокі случайно чи спеціально знову проговорився. На цей раз він натякнув, що вони з Ріаною вже ходили до ЗАГСу, до РАКСу і розписалися без якоїсь зайвої суєти. У нього була зйомка для журналу Elle, дуже гарна, до речі, зйомка, де він дав таке невеличке інтерв'ю, і його запитали, чи не хоче він одружитися нарешті з Ріаною. А він відповів: "Звідки ти знаєш, що я ще не чоловік? Але я поки що не готовий вам це підтвердити", каже Ейсап Рокі. Тобто він каже, що ну, може, я вже й чоловік, але ви про це не дізнаєтеся. Пара разом з 2019 року, тобто вже 6 років, і це тільки публічне підтвердження було у 2019 році, зустрічалися вони ще раніше. За цей час вони встигли народити двох синів, пройти гангстерські розбірки, да, з пістолетами, стріляниною в суді. У них були там розбірки, пам'ятаєте? І тепер вони ще й третю дитину чекають. Отаке веселе життя у Ріани і Ейсапа Рокі. Там явно нема коли записувати Ріані нові хіти, нові пісні, понімаєте? Вона працює над своїм життям, вона створює сім'ю, вона будує таку міцну родину. Мені здавалося, що у Ріани має бути найрозкішніша свадьба. Мені здавалося, що у Ріани має бути така велика публічна свадьба, але Ріана не дуже любить публічність останнім часом, да? Ну як не любить, чекайте, вона всюди ходить вагітна, з животом, позує перед камерами, в принципі, я бред несу. Любить Ріана публічність, але може не хотіла виносити своє весілля. До речі, зараз десь приблизно в ці числа святкує своє весілля хто? Правильно, Селена Гомес. Селена Гомес святкує весілля. Ми вже чекаємо, коли зільють кадри з весілля.
Одна із найбільших подій у світі фешену – це перехід Демни Гвасалія із Баленсіаги в Гуччі і перша колекція Гуччі від Демни. Це щось нереально гарно зроблено. Це просто Демна дуже талановитий чувак, я дуже захоплююсь його творіннями і його роботою, тому що прийти в Гуччі, Гуччі – це такий бренд, знаєте, дуже високого рангу, дуже великої якості, але чуть-чуть пах уже нафталіном, чуть-чуть уже, да, чуть пахло старими грошима такими, чуть уже для постарше людей, десь після 50, після 46-48 років можна починати одягати Гуччі, але це зовсім щось не нове, не молодіжне, не яскраве. Яскраве, да, яскраве, тому що при Мікелі було яскраво, але не носилося. У Гуччі був пік в якомусь там 17-му, 18-му роках, я пам'ятаю, був пік у Гуччі, 19-й ще рік якось Гуччі шумів. Після цього вже таке було затишшя, вже Гуччі всім набрид, і Гуччі перестали носити. Сьогодні ми бачимо новий взрив. По-перше, Демна в архівах відкопав дуже цікаві речі. Дуже цікаві речі він відкопав в архівах і перевидав їх нам заново, подавши їх на нових, крутих, красивих, молодих моделях. Тобто ці моделі, які він підібрав, ці люди, які презентували нам колекцію в Інстаграмі, а потім ще й в житті, це вау, це просто дуже гарно було зроблено. Також вони представили фільм «Тайгер», де зіграли, значить, багато відомих акторок і невідомих акторів, і просто зірок зіграло багато. І така короткометражка вийшла цікава, яка розкриває нову колекцію Гуччі. Тобто дуже цікавий підхід піти в нову історію через кіно. Через кіно, через цю театральщину таку, знаєте, трошечки. Це цікаво, це гарно було зроблено. На Ютубі можна подивитися цей короткометражний фільм, він доступний для всіх, можете подивитися його. В головній ролі знімається Демі Мур, виглядає вона шикарно, там є і Кендалл Дженнер, і різні інші зірки. Коротше, дуже гарний, класний фільм і дуже крута презентація нової колекції Гуччі. Я подивився, мені дуже подобається оця от нова подача. Знаєте, по суті, речі не змінилися, по суті, речі навіть архівні, які були давним-давно у Гуччі вже, але нове прочитання цих речей на нових людях, на нових моделей через нову історію, це класно. І пила за вікном. Це так класно, коли ти знімаєш, а тобі пила за вікном херачить. Браво! В Америці телевізійний переполох. Шоу Джиммі Кіммела зняли з ефіру. Зняли з ефіру легендарне шоу, вечірнє шоу, одне з найпопулярніших шоу в Америці. Зняття з ефіру вечірнього шоу з Джиммі Кіммелом викликало суперечки про свободу слова у США. Шоу зняли з ефіру на невизначений час через висловлювання Кіммела про вбивство Кірка. Це один із політичних діячів в Америці. Банда ультраправих відчайдушно намагається зобразити, ніби хлопець, який убив Кірка, Відрізняється чимось від них і робить усе можливе, щоб отримати політичні очки, сказав ведучий. Тобто ведучий звинуватив партію Трампа, людей Трампа в тому, що це одні з них вбили оцього політичного діяча. Ніби жартуючи про це, тому що це така от інформаційна була повістка тоді в Америці. Після цього жарту піднявся дуже великий скандал, тому що шоу популярне, шоу йде в прайм-тайм, його дивляться багато людей, це рознеслося по всьому інтернету, по твіттеру і так далі, тому подібне. І, звісно, його було призупинено, це шоу, через такі історії. Адміністрація Трампа придушує свободу слова. Після зняття шоу з ефіру на підтримку Кіммела виступили впливові голлівудські інституції, зокрема гільдія сценарістів і гільдія кіноакторів. Джиммі Кіммела також підтримали американські актори, співаки і інші впливові люди, зокрема Аріана Гранде, Педро Паскаль, Барак Обама, Девід Леттерман. Ну і, звісно ж, всі об'єдналися, сказали, що, вибачте, за один жарт не можна у вільній країні, де є свобода слова, відміняти ціле шоу, прибирати людину з каналу. А він дуже не подобався Трампу, тому що він завжди жартував над Трампом, йому не подобається Трамп. І, значить, він постійно має якусь, знаєте, таку червону нитку в своїх шоу, постійно якось підколювати Трампа. І кажуть, що так не можна робити у вільній країні, має бути свобода слова, і він має право висловлюватися, як він хоче. Ну, от така от історія в Америці, бачите, теж можуть придушити, якщо ти невдало там пожартуєш чи якось щось скажеш. Я думаю, таке відбувається всюди, тому що, ну, загравання з політикою – це завжди не про щось хороше. Якщо ти заграєш з політикою і хочеш якось там висловлюватися проти діючої влади в будь-якій країні, будь готовий, що тобі палки в колеса полізуть одразу. Одразу полізуть палки в колеса. Тим паче, коли при владі така людина, як Трамп, яка не терпить критики, яка вважає, що він найкращий, що краще нього немає, і він зупинить війну за одну годину. Тому така от історія відбулася. Бачите, навіть в Америці можуть підкрутити тобі гайки, якщо ти вільно жартуєш в ефірі. Тому я вважаю, що у нас, от у нас в Україні точно є свобода слова. Бо якщо б її не було, половину Тредса би вже пересадили, знаєте? Там би вже відслідили би сторінку СБУ, знайшли би, хто це пише, прийшли би додому. Ой, там такі іноді пишуть гадості, що я думаю, боже, як ви не боїтеся потім спати вдома. Я в себе в скандалі щось ляпну про якусь зірку, розкритикую якусь Мандзюк чи ще когось, і думаю, чи не постукає мені вона у двері. Емма Уотсон розповіла, що знімання у фільмах з дитячого віку розбило їй душу. Вона сказала, що вона не сумує за зйомками, зйомки розрушили її життя, розрушили її душу, її ментальний спокій, тому що вона так багато і так усердно працювала, що достигла певного дна. Вона дуже запрацювалася, було багато проєктів в неї, і вона з самого маличку працювала, і роль Герміони стала дуже популярною. Емма Уотсон потім стала дуже популярною акторкою в Голлівуді, її запрошували в різні фільми, вона грала в багатьох різних фільмах. І так багато награла, награлася, що загралася, знаєте, і втратила саму себе.
Таке часто буває, дуже багато зірок, які працюють і творять з дитячого віку, вони потім дуже ментально страждають у дорослому віці, тому що вони втрачають істинних себе, вони втрачають якусь, знаєте, ціль в житті, не розуміють, куди їм рухатися, і стає дуже важко. І трошечки шарики за ролики потім заходять. Як ми знаємо, чудовий приклад у нас Кевін, да, із «Один вдома», і Джастін Бібер, звісно ж. Джастін Бібер, зараз бачимо, як він страждає ментально від цього всього, що відбувається. Подейкують, що зіркою Супербоулу 2026 стане Адель. Подейкують, що Адель буде наступною зіркою, яка буде виступати в перерві між матчами. Да? Ой, між матчами. Ну, коротше, між таймами. Чи як це говориться? Ви поняли. Супербоул – це фінал американського футболу, це дивиться весь світ, це дивиться вся Америка, це одне із найбільших шоу в Америці. І в перерві там виступає суперзірка. В минулому році, до речі, хто виступав? Я вже не пам'ятаю. Я реально забув, прикиньте. Це дуже важлива для Америки подія, туди вибирають кращих із кращих, вони, значить, там виступають, роблять величезне шоу, дорогуще шоу, і це завжди дивиться, потім спостерігає за цим весь світ, і кажуть, що наступною такою артисткою буде Адель. Вона відмовлялася вже декілька років тому, тому що вона каже, що цей виступ про шоу, а вона не вміє робити шоу, вона вміє співати душею. Але, напевно, захотіла і тепер веде перемовини про участь у Супербоулі. Побачимо. На цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Приходьте через 3 дні, розповім вам багато чого цікавого. Побачимося. Я поїду вже до Києва, буду там працювати, буду там знімати вам. А тут все. Поки все. Дякую, що були зі мною. Бувайте, пока, побачимось. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Instagram, обов'язково підпишіться. Перейдіть, там ссылки є внизу. Пишіть ваші коментарі, лайки. Наче все сказав. Пока.